Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами відправляємося у країну здоров'я і чистоти. Фея прилітала і прислала нам ось таку гру. Називається вона «Предмети гігієни в загадках». Я буду читати загадку, а ви відгадувати. А ви відгадаєте, я повішу всю відповідь. Після ванни кожен рад загорнутися в що? В халат. Вірно. Ось халат. Гумка Акулинка пішла гуляти по спинці. Поки вона гуляла, рожевою спинка стала. Чим ви натираєте своє тіло в ванні? Звичайно, мочалочкою тіло стає рожевим, натертим, гарним. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що окрім цього треба, дітки? Ще й мати зубну пасту. А скажіть мені, будь ласка, всі чистять зубки дома вранці і ввечері? Так, треба обов'язково чистити зубки, тому що якщо не будете чистити, зубки будуть хворіти, боліти, і ви будете відвідувати лікаря. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу у них на танці. Це зручні, м'якенькі та капці. Бачите? Отакі у нас. Я маленька полотнинка, витираю дбайливо, не серветка, не хустинка, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притуляю ласкаво. Я беру усі краплинки з тіла після ванни. Не гість, хазяїн в домі я, лежати я не звик. Вам ім'я кожне моє відомо. Пригадайте, я рушник. Чим ви витираєте завжди ручки, якщо вони брудні, і після ванни, коли виходите з ванни, звичайно, в рушнички заматуєтесь і витираєте ручки. Ручки завжди треба мити, щоб були чисті. Лів кишеню і вартую, плаксі реві та бруднулі, витру вранці струйку сліз. Не забуду і про ніс. Ой, хто нам допомагає слізки витирати? Ану, розкажіть мені. Ну, звичайно, носовичок. Так, ось він. Бачите, який в мене гарний носовичок? Ось.
З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки. Можуть зовсім не спішити, можуть наче злива лити. А де ми купаємося під краплинками? Кого краплинки вдома є? Звичайно, це душ. Його можна регулювати, робити сильний душ чи трошки лється водичка з душа. Хоч і є у ній водичка, та не море, та не річка. Ми у ній купаємося, від бруду відмиваємося. Що це? Ванна. Якщо руки ваші в ваксі, якщо ніс у білій кляксі, то тоді перший друг змиє бруд з лиця і рук. Хто змиває весь бруд? Якщо дуже брудні руки, водичка яка біжить? Звичайно, брудна. А потім декілька разів змиєте з милом ручки, буде водичка бігти чиста. Все, що бачить, нам підскаже. На недоліки всі скаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить. Як ви думаєте, де вдома є такий предмет, який ми завжди кожен ранок дивимося? І дуже багато разів на день. Це дзеркало. Да? І дзеркало нам показує, ми чисті чи брудні. За волоссям доглядає, що блищало вимиває, в ванну попаде краплинка, на водичку зразу пінка. Що це? Шампунь. Ви ним миєте головки, щоб чисті були. Кожний день аж цілий рік. Він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Це, звичайно, гребінець чи щітка для волосся. Треба завжди ходити заплетеним, охайним. Тоді ви дуже гарно дивитеся. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке і запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змию. Я корисне мило. Чищу зубки кожний день дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Ось така. Зубки чистять щіточками.
Він водичку нам дає, тепла і холодна є. Будемо митися, купатись, зубки чистити, вмиватись. Звідки у нас водичка тече? Звичайно, з крана. Фея наша чистоти принесла сьогодні про предмети гігієни в загадках. Я думаю, ви будете не забувати чистити зубки, вмиватися, ходити охайним, не лізти в калюжі чи вимазуватися, кожен день розчісуватися і завжди будете охайними. Ну що ж, діти, до побачення, до нових зустрічей!